Политической ситуации, которая постепенно заходит в тупик, причем в очень глухой угол.
Sondern auch um die innere politische Krise. Also da geraten wir in eine Sackgasse.
И, собственно, вот какая стратегия?
Wie handeln wir also?
Вот вы много, я слышу и читаю от вас о стратегии для Украины.
Und welche Strategie sollte verfolgt werden? Ich habe ja vieles gehört, vieles gelesen. Sie schreiben viel von der Strategie für die Ukraine.
Можно ваше видение услышать, как вот быть Украине во всех этих сложных вопросах, на которых, к сожалению, нет простых ответов?
Also Ihre Vision. Wie sollte sich die Ukraine verhalten in all diesen schwierigen Fragen, wo es keine einfachen Guten Abend.
Доброго всім вечора. Для того, щоб зрозуміти, що буде далі, чим закінчиться війна, треба спочатку розібратися, хто, з ким і за що воює.
Also um zu verstehen, was es weitergeht sollte man herausfinden, wer mit wem
Без відповіді на запитання, хто з ким і за що воює, ми ніколи не зможемо зрозуміти, що це за війна і коли вона закінчиться, чим вона може закінчитися.
Ohne Antwort was das ein Krieg ist und wann er endet, zum November 2013, zurück zum Dezember 2013 und stellen wir uns eine Frage.
Тому повернемося в листопад 2013 року, у грудень 2013 року і поставимо собі запитання. Те, що відбувалося в Україні, і ми називаємо зараз це Майдан, що це було?
Das, was in der Ukraine geschah, und wir nennen das Maidan, was war das? Was war denn das?
Дуже коротко скажу, що ми вважаємо Майдан потрійною троїстою революцією.
Ganz kurz sage ich, wir halten Maidan für eine dreifache Revolution.
Троїстою революцією, де три революції водночас, які відбуваються в різних сферах, всі спрямовані на виведення України із середньовіччя, де вона залишилася дотепер, у сучасність.
Also drei Revolutionen, die zusammengekommen in verschiedenen Bereichen waren alle darauf abgezielt, die Ukraine aus dem Mittelalter herauszuholen in die Gegenwart.
Перша революція – це економічна революція.
Die erste Revolution, Wirtschaftsrevolution, die Revolution des Mittelstandes gegen Neufeudalismus.
Революція середнього класу проти неофеодалізму. Коли кажуть олігархічний капіталізм, такого бути не може, це квадратне колесо, це оксюморон.
Wenn wir sagen oligarchischer Kapitalismus, das kann nicht wahr sein.
Олігархічна система – це неофеодалізм.
Das oligarchische System ist Neufeudalismus.
Якщо це не видно в Києві, то в Маріуполі або в Алчевську це дуже добре видно.
Wenn man das in Kiew nicht sieht, in Mariupol und Alchevsk ist das ganz klar zu erkennen.
Закрита економічна система, де є барони і є кріпаки.
Also ein geschlossenes wirtschaftliches System, wo es Baronen gibt und Laien.
І наша мрія про відкриту економіку, де кожен може чесною працею заробити собі чесне багатство.
Und unser Traum von der offenen Wirtschaft, wo jeder mit ehrlicher Arbeit ein Reichtum kommen kann.
Це перша революція, і тому її основною ударною силою був малий середній бізнес.
Also das war die erste Revolution.
Друга революція – це революція антиколоніальна, антиімперська, українська національно-визвольна революція, завершення тих визвольних змагань українського народу, які відбувалися все ХХ сторіччя і 91-го року завершилися нічим.
Und der Vorstoß der Hauptmotor war Mittelstand. Die zweite Revolution, neokoloniale, antiimperiale Revolution der Ukraine. Also diese Revolution gab es im 20. Jahrhundert.
Вони завершилися отриманням тризуба нового гімна і жовто-блакитного прапора, але це не означає, що постала Україна.
In den 90er Jahren endete es mit nichts, mit Dreisat der Hymne und blau-gelben Fahne, aber es ist kein neuer Staat entstanden.
Постала країна, яка була Радянським Союзом в межах України.
Es war also die Sowjetunion in Grenzen der Ukraine.
Це дуже важливо для нашого подальшого розвитку.
Das ist für Das war die mentale Revolution.
І третя революція – це революція ментальна, те, що називається революція гідності.
Das nennt man die Revolution der Dignität.
І з цього випливає перший дуже важливий висновок.
Und daraus resultiert erste wichtige Schlussfolgerung.
Немає межі між Майданом і війною, як це на початку сказав Кирило.
Es gibt keine Grenze zwischen Maidan und Krieg, wie es Kirill gesagt hat am Anfang.
Кирило сказав, був Майдан, потім почалася війна, нічого подібного.
Zuerst gab es Maidan, dann Krieg.
Це один процес.
Nein, es ist ein Prozess.
Тому що національно-визвольна революція, антиімперіалістична, антиколоніальна, ніколи в історії, можливо, єдиний випадок – це Британська імперія і Індія, ніколи в історії не завершувався мирно.
Denn der Nationalbefreiungskampf, antiimperial, antikolonial, niemals in der Geschichte, vielleicht der einzige Fall der britische Reich und Indien, niemals endete das mit Frieden.
Жодна імперія будь-кого ніколи не відпускала без бою.
Kein einziger Reich also ließ Jemanden ohne Kampf überlebt.
І коли нація оголошує бажання визволитися від влади імперії, а це означає не лише від формальної влади політичної, а від влади ментальної, культурної, від спадщини радянської, від тиску, від радіошансон тощо,
Und wenn die Nation Krieg erklärt und sich frei zu befreien von Imperium vom Reich, das bedeutet nicht nur von der formalen politischen Führung, sondern auch von der mentalen Übermacht, von der kulturellen Übermacht, vom Erbe, vom Druck, vom Radio Chanson und so weiter.
то це означає, що починається війна між імперією і колонією, війна за незалежність.
So bedeutet es, dass der Krieg beginnt zwischen Imperium und zwischen der Kolonie, der Krieg um die Unabhängigkeit.
Отже, ми між Майданом і війною не маємо розриву.
Insofern gibt es keinen Bruch zwischen Maidan und Krieg.
Це логічне і природне продовження процесу.
Das ist eine logische Fortsetzung des Prozesses.
Тепер, для того, щоб зрозуміти, хто з ким воює, дуже важливо розуміти, що війна ведеться на декількох рівнях.
Um zu verstehen, wer gegen wen Krieg führt, ist es wichtig zu sehen, dass der Krieg auf verschiedenen Ebenen führt.
Принаймні, ми зараз маємо чітко зрозуміти два рівні війни.
Wir haben zumindest heute zwei Ebenen des Krieges.
Перший рівень війни – це війна між Україною і Росією, причому це війна, в якій сторони воюють абсолютно по-різному.
Die erste Ebene, das ist der Krieg zwischen Ukraine und Russland. Das ist ein Krieg, in dem die Seiten also auf ganz unterschiedliche Weise den Krieg führen.
Для України це війна за незалежність,
Für die Ukraine ist das der Kampf um die Unabhängigkeit, für die Russische Föderation
для Росії це, як вже було сказано, це війна із Заходом. Яка стратегічна мета України в цій війні і яка стратегічна мета Росії в цій війні?
mit dem West.
Без розуміння стратегічної мети сторін неможливо зрозуміти, чим війна в принципі може завершитися.
Ohne strategische Ziele der beiden Seiten zu erkennen, ist es nicht möglich, also zu verstehen, womit der Krieg endet.
Стратегічна мета України є незалежність.
Das strategische Ziel der Ukraine ist die Unabhängigkeit.
Незалежна українська держава, яка самостійно визначає свій економічний курс, свій політичний курс, свій зовнішньополітичний курс тощо.
Der unabhängige ukrainische Staat, der selbstständig seinen wirtschaftlichen Kurs, politischen Kurs, außenpolitischen Kurs festlegt oder bestimmt.
Стратегічна мета Росії, в чому вона полягає?
Strategisches Ziel Russlands, worin liegt das?
Є певний міф, який насаджується, підтримується російською ФСБ, що Росія зацікавлена в загарбанні певної частини українських територій.
Es gibt eine gewisse Mythe, die von der russischen Geheimdiensten gepflegt wird.
Наприклад, Донбас, Крим, можливо, Харків, дуже важливе промислове місто, чи Дніпропетровськ, чи може навіть Київ, колиска православ'я і мать городов русских.
Also die Ukraine sei daran interessiert, die zu besetzen oder Donbass. Also, und sie sehe auch die ukrainische Gebiete als ihre eigenen Gebiete.
Це неправда. Від самого початку подій на Майдані було чітко зрозуміло, Росія не зацікавлена в загарбанні жодного клаптику української території.
Das ist nicht wahr. Von Anfang an von Beginn des Maidan war klar, dass
Це можна побачити по тому, що дотепер немає російської вертикалі влади в Криму.
Russland nur daran interessiert, ukrainische Gebiete zu erobern.
По тому, що проект Новоросія, кажуть, провалився.
Das kann man sehen daran, dass Projekt Novorossija gescheitert ist.
Він не провалився. Ніхто ніколи не хотів приєднувати це.
Es ist nicht gescheitert. Aber niemand wollte dies einverleiben.
Стратегічна мета Росії полягає у знищенні українського проекту.
Also das strategische Ziel besteht darin, das Projekt Ukraine zu vernichten.
Ідеальна стратегічна мета російського керівництва – це Сирія на території України протягом наступного покоління чи двох.
Das strategische Ziel der russischen Führung ist Syrien auf dem ukrainischen Gebiet im Laufe der nächsten Generation oder der zwei Generationen, wo alle gegen alle kämpfen und Menschen kämpfen nicht Krieg führen, weil sie wissen, wofür sie kämpfen, sondern weil mein Nachbar getötet wurde, weil mein Haus zerstört wurde, weil meine Familie vernichtet wurde.
Коли ведеться війна всіх проти всіх, і люди воюють вже не тому, що вони знають, за що вони воюють, а тому, що вони вбили мого друга і зруйнували мій будинок. Це означає, що для нас це війна на виживання.
Das ist also ein Existenzkampf.
Або ми в цій війні перемагаємо, або в цій війні нас не існує.
Oder ein Existenzkrieg. Entweder siegen wir oder wir werden aufhören zu existieren.
Я вас можу запевнити, що, не дай Боже, Сирія на території України, це означає, що ніхто з нас не буде в безпеці.
Ich kann mich versichern, Gott bewahre uns davor, also Syrien auf der Bedeutet, dass niemand in Sicherheit ist.
Це перша війна.
Das ist der erste Krieg.
А тут, до речі, треба зрозуміти, що таке приєднання Криму.
Man sollte sehen, was Anschluss der Krim passiert ganz schnell in einigen wenigen Tagen, den Menschen zeigen, dass man so schnell geht und mit ihnen wird das genauso gehen.
Приєднання Криму було зроблено дуже швидко, протягом кількох днів, для того, щоб показати хлопцям на Донбасі і мотивувати їх. Дивіться, як швидко ми вміємо працювати, і з вами буде те саме. Хоча ніхто не збирався цього робити. А Крим фактично є територією такою, як Чечня.
Krim ist eigentlich das Gleiche von der Fläche her wie Tschetschenien.
Локальна територія, де бандити захопили владу, а федеральний уряд їм платить трохи грошей для того, щоб вони формально виказували лояльність.
Also ein lokales Gebiet, wo Banditen also an die Macht gekommen sind und die föderale Regierung, also von der föderalen Regierung bezahlt wird.
А насправді там існує бандитська місцева влада і бандитські закони.
Es gibt also banditische Gesetze und
Тільки що Чечня – це справжні бандити, і тому вони отримують від федерального центру великі гроші. А Крим – це маленькі бандитики, і тому вони маленькі грошенята отримують.
banditischen Verwaltung. Krim, das sind kleinere Banditen, also und weniger Geld also im Vergleich mit Tschetschenien.
Друга війна.
Ja, der zweite Krieg.
Водночас з першою війною іде друга війна, яку можна назвати війною між Україною і Українською Радянською Соціалістичною Республікою.
Zugleich mit dem zweiten Krieg, zur gleichen Wehr gibt es den Krieg zwischen der Ukraine und der Ukrainischen Sozialistischen Sowjetrepublik.
Це війна не гаряча, це війна не геополітична, це війна економічна.
Das ist ein wirtschaftlicher Krieg.
Це війна між двома державними системами, які живуть на одній території в один час, і кордон проходить не по Донбасу і не по Дніпру, а проходить він в кожній квартирі, де є один телевізор, один пульт.
Das ist ein Krieg zwischen zwei staatlichen Systemen auf einem Gebiet zur gleichen Zeit und Grenze verläuft nicht über Donbass, über den Dnepr, sondern sie verläuft über jede Wohnung, wo es ein Fernseher gibt, und so weiter.
І, можливо, це між вами і вашою свекрухою чи тещею.
Zwischen Ihnen und Ihrer Stiefmutter oder Ihrer Schwiegermutter.
Там пролягає цей кордон, цей фронт цієї війни.
Da verläuft diese Grenze, diese Frontlinie.
Ми так повинні з цієї точки зору дивитися на реформи як на війну, на війну нової України проти старої системи.
Aus den Gründen sollten Reformen angeschaut werden als Krieg der neuen Ukraine gegen das alte System.
Ми це називаємо гідрою.
Wir nennen das Ungetüm.
Війну Майдану проти гідри. Причому, коли часто ми можемо сказати про будь-яку людину, що вона є гідрою 100%, але при тому така маленька гідра є хоча б на 3% кожному з нас.
Krieg des Maidan gegen dieses Ungetüm. Ja, man kann von jedem Menschen sagen, also das lebt in jedem von uns auch weiter.
Без виключення.
Ja, also dieses,
І ми це знаємо. Коли ми починаємо розглядати свої дії під мікроскопом, ми знаходимо гідру всередині себе.
wir finden diese Hydra in uns selbst.
Без перемоги Майдану над гідрою ми ніколи не переможемо в війні з Росією.
Ohne Sieg des Maidan über Hydra werden wir nie den Krieg mit Russland gewinnen.
Тому що завжди буде розкрадання грошей, зрадництво військових командирів і економічна нездатність і міжнародна відсутність суб'єктності.
Es wird immer Steuerhinterziehung, Veruntreuung von Geldern, Verrat unter den Kommandeuren, wirtschaftliche Unfähigkeit.
Лише Україна може перемогти Росію.
Nur die Ukraine kann Russland
Українська Радянська Соціалістична Республіка Росію перемогти не може.
besiegen. Die ukrainische Sozialistische Sowjetrepublik ist nicht in der Lage, die Russische Föderation zu besiegen.
Вона може тільки програти.
Sie ist in der Lage, nur den Krieg zu verlieren.
Отже, з цього всього випливає декілька речей.
Also,
Перше,
ergeben sich einige Punkte.
я не згоден з паном Віталієм, згоден з пані Сонею, від Мінську нічого не залежить.
Ja, also
Від Мінську нічого не залежить, тому що не там доля України вирішується.
Koschkina, also von Minsk
Доля України вирішується в двох місцях, на двох лініях фронту.
also es war
Перша лінія фронту є на Донбасі, її вирішують солдати цієї війни, і друга лінія фронту проходить через адміністрацію президента, парламент і Кабінет міністрів.
entschieden, es ist in Donbass von der anderen Krieg
І є солдати цієї війни, як з нашого боку, так і з їхнього боку.
der Verwaltung und Parlament. Das sind Soldaten in den Krieg, aber wiederum auf der fremden Seite.
Ми проаналізували можливі сценарії розвитку Росії, розуміючи, що від того, що відбувається з Росією, залежить, як буде розвиватися конфлікт з Україною.
Ja, davon hängt auch ab, was in Russland passiert, in der Ukraine
Опрацювали десь 16 різних сценаріїв того, що буде відбуватися з Росією, розуміючи, що єдиний спосіб припинення україно-російської війни – це що станеться всередині Росії.
was passieren kann. Der einzige Mittel, das
Там може бути дуже-дуже різні сценарії, я не буду вам всі їх перелічувати, тому що вони не є цікаві.
gibt ja mehrere Szenarien, also unterschiedlich.
Декілька сценаріїв є дуже ймовірними. Наприклад, палацовий переворот, що для Російської імперії є дуже характерним.
Umsturz in Russland,
Або такий дуже дивний, але насправді дуже імовірний сценарій «Нова Орда», коли 20 тисяч чеченців, і з ними ще якась кількість представників інших націй, просто беруть Росію під контроль, якщо влада буде слаба.
oder der neue Horde, also 20.000 mit von anderen die dann Russland unter Kontrolle
Там вони живуть в 12 сторіччі, для них нічого не змінилося з часів Чингісхану, тільки що з'явилися новітня зброя.
seit den Zeiten von Genghis
Є більш ймовірні, є менш ймовірні, є, скажімо, сценарій економічного інфраструктурного колапсу під впливом Заходу, коли Росія нарешті дотискає Україну до тієї межі, що Захід починає дотискати Росію.
Auf Druck des Westens.
Але з цього всього, з аналізу цих сценаріїв, можемо зробити декілька висновків.
Szenarios kann man einige Schlüsse ziehen.
В усіх сценаріях сильної агресивної Росії вона являє загрозу для України.
In allen Also ist ein starkes,
В усіх сценаріях слабкої і розваленої Росії вона являє собою загрозу для України.
auch ein schwaches Russland ist auch eine
Ну, вибачте, так вже сталося. Нам довелося жити поруч з імперією в часи її розпаду.
Also hier
Я не маю нічого особистого проти цього, але в всіх сценаріях є загроза.
neben einem Imperium in den Zeiten seines
І це означає, що відповідь знаходиться всередині нас.
In allen Szenarien gibt es die Ukraine. Das heißt, die Antwort liegt eigentlich
Це означає, що ми маємо бути дуже сильні економічно, дуже сильні в військовому плані, мати дуже сильних союзників на Заході і ретельно пояснювати цим союзникам, що сьогодні, так само як у середині 13 сторіччя, всього лише 700 років тому, це не так багато в історичному мірках, знову Україна боронить Європу від того хаосу, який повзе зі Сходу.
Wir müssen wirtschaftlich stark und starke auch den Szenarien erneut erklären, dass genauso wie Jahren gar nicht wieder mal Europa schützt vor dem Chaos aus dem Westen.
Це знову сталося у наш час, і ми є свідками.
Es ist ja wieder mal dazu gekommen in unserer Zeit.
І так само, як ми тут сидимо і думаємо, як це може бути, так само на цьому самому місці 700 років тому сиділи такі самі люди, як ми, тільки що вони не були в джинсах і кросівках.
Wir hier auch sitzen und passieren. Vor 700 Jahren da saßen
І так само думали, невже це може бути з нами?
gewesen sind.
Невже це під час нашого життя?
Die haben sich dann überlegt, ob das nun
Порахуйте, 700 років – це 30 поколінь.
leben. Das sind 30 Generationen, das ist nicht allzu weit entfernt von uns.
Це не так далеко від нас. Знову це сталося.
Es ist wieder dazu gekommen.
Отже, я повністю згоден з тим, що кінець війни буде лише тоді, коли путінський режим завершиться.
Einverstanden, dass der Krieg erst dann zu Ende geht, wenn auch
Я спеціально нічого не кажу особисто про тих або інших російських посадовців, тому що мова йде про завершення режиму.
über keine Politiker jetzt nennen, sondern
Режим може продовжитися на світ навіть після смерті Путіна, а може завершитися і Путін буде живий.
leben zerdrücken.
Якщо режим впаде, то буде можливість у нас.
Also erst wenn das Regime unter
І дійсно, перемога в цій війні України лише через реформи, лише через економічний розвиток. Але тут є дві проблеми. Перша проблема наша, вона тут у Києві, полягає в тому, що реформи гальмуються. Про це можна окремо говорити, якщо сьогодні буде час, ми це поговоримо. Чому вони гальмуються, як вони гальмуються і як з цього вийти. І друга проблема, вона полягає в тому, що квітуча Україна не є аргументом для наших братів з Донбасу
Kein Argument für unsere Brüder aus dem Donbass, dass sie sich bei der Ukraine
і Криму приєднатися до України. Тому що вона для них все одно є чужа.
Denn für sie ist die Ukraine genauso wie auch
Так само, як чужа Європа. Європейська Україна є чужа для них так само, як для них чужа Європа.
Europäische Ukraine ist fremd für sie, genauso wie Europa für sie fremd ist.
І це означає, що ми матимемо ту саму проблему.
Und das bedeutet,
Матимемо там тих людей, які є за Україну, і ми не можемо їх так кинути, відрізати Донбас, і маємо тих людей, які проти України.
das gleiche Problem da. Wir haben Menschen, die für die Ukraine können wir sie nicht weglassen. Aber auch die Menschen, die gegen die Ukraine Und das bedeutet, dass wir natürlich eine langwierige erzieherisch Arbeit durchführen müssen, vielleicht
Це означає необхідність тривалого виховного процесу, який, можливо, займе все покоління, який буде потребуватиме особливого юридичного статусу, який потребуватиме особливого військового статусу, який потребуватиме спеціальних програм навчання і адаптації.
Die werden vielleicht unbedingt Status, Spezialprogramm der Bildung dort und der Anpassung.
В більш простій формі Німеччина пережила це після об'єднання.
In einer einfachen Form hat das
Але наслідки об'єднання і різниця між Вестдойче і Остдойче переживалася ще досить гостро і досить багато років.
Vereinigung erlebt. Das war
Я думаю, що наш колега це підтвердить.
der Fall von Ost- und Westdeutschen, das hat auch lange gedauert. Das Ost- und
У нас є така сама ситуація. Тільки що в нас немає двох приблизно однакового розміру країн, а є маленький шматочок, де живуть люди, які думають трохи по-іншому, тому що вони ще залишилися в середньовіччі.
Wir haben ähnlich Wir haben noch ein kleines Stück oder kleines Gebiet anders als wir, denn wir sind noch stecken geblieben
Хочу завершити оптимістично.
im Osten.
Що кажуть соціологи?
Sagen ist Vereinigung die Bevölkerung sagen, es gibt ja zwei Arten von Bevölkerung, pro-europäisch, pro-ukrainisch, oder zwei Teile.
Вони кажуть, що є дві частини населення, проукраїнська і проєвропейська. І так виходить, що з плином часу люди помирають, інші люди приходять в життя і стають виборцями, і європейська Україна збільшується, а
Es ergibt sich dann so, dass mit der Zeit dann die Menschen sterben, Menschen dann und werden und die europäische nimmt zu, wird größer.
прорадянська зменшується.
Und die prosowjetische schrumpft.
Вони намалювали графіки і побачили, що 2030 року ці графіки перетнуться.
Und sie haben dann so eine Grafik
І українська, і проєвропейська Україна переважатиме прорадянську.
Wird sich dann europäische Ukraine wird dann
Але через те, що ми зараз втратили Крим і Донбас, тимчасово, але втратили,
Aber durch die Tatsache, dass wir den Krim und Donbass verloren haben, vielleicht
ми зараз опинилися на цьому графіку, друзі, в 2035 році.
aber diese Grafik erleben
Спрацювала машина часу. Ми зараз в 2035 році.
die Zeit also
І тому ми маємо парламент, де абсолютно переважають проукраїнські сили.
also die Parlament
Це означає, що Путін сам себе переграв, його військова стратегія і його політична стратегія заблокувала одну іншу. Якщо б він не анексував би Крим і Донбас, ми мали би тут зараз президента Януковича знову через перемогу на виборах, і мали би тут третій Майдан, який був би страшний. Але його військова стратегія спрацювала проти його політичної, і це означає, що ми виграли. Дякую.
Дякую за.